Ну, я би все-таки зробив невеличке уточнення. Я десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року був в Києві. восьмого жовтня того року Україна завдала удару по Кримському мосту. І десятого жовтня була велика повітряна атака по Україні. Я бачив безпосередньо в Києві, як наші поліцейські в районі залізничного вокзалу, там по вулиці Льва Толстого, там, яка виходить на Жилянську, там міст такий, як вони стріляли по шахеду, який летів. До речі, вдало стріляли. Я вперше дивився от наглядно, як з автоматів працювали по е- <clears throat> повітряним цілям. дев'яносто ракет сьогодні було випущено по Україні, шістдесят шахедів. Це була комбінована атака. Тобто шахеди використовуються зараз не стільки як для враження якихось об'єктів, хоча і ця задача перед ними стоїть, як для розвідки, тобто де знаходяться сили протиповітряної оборони. Як правило, зенітно-ракетні комплекси, а також е- пересувні мобільні групи з зенітно-кулеметними кулеметними установками, які ведуть вогонь по повітряним цілях. Тобто шахеди летять певним курсом, вони, вони весь час маневрують, виявляють райони зосередження сил протиповітряної оборони з тим, щоб ракети, які будуть летіти за ними, щоб вони облетіли ці райони, щоб вони обирали маршрути, де немає сил і засобів П П О. Е, власне кажучи, були у нас ракетні атаки і більшої кількості, тобто сьогодні дев'яносто ракет, а було навіть більше ста. І чим відрізняється цей наліт? По-перше, він був дійсно зроблений уже за всіма правилами, як то кажуть, тактики П В О, розвідка, потім уже ракетний удар. Але цілі, саме головне, що сьогодні були трошки а, зовсім інша, інший підхід до вибору цілей атаки. Якщо тоді взимку двадцять другого двадцять третього років <clears throat> росіяни ставили на меті встановити блекаут в Україні, тобто знищити підстанції електричні, які повинні були знеструмити нашу енергетичну систему і викликати колапс. Ну, практично, що таке відсутність електроенергії? Це не працює банківська система, це не працюють системи. Це, взагалі-то кажучи, чесно кажучи, параліч. Це була тактика, яку <clears throat> який тоді очолював.
Мгм.
Він, власне кажучи, командував.
два-три. Тобто, коли ви стріляєте, то ракета летить абсолютно чітко, точно в ціль. От. І е, уявіть собі, ці ракети, плюс не ядерний, а звичайний боєзаряд, падав він, е, як правило, до е, об'єкту. Дуже рідко, коли він потрапляв в цей об'єкт. Я, до речі, хочу звернути вашу увагу, був колись ракетний удар по е, приміщенню ГУР, Головного управління розвідки. Його, чим він запам'ятався, тим, тим, що ракета, він був зафіксований. Я так розумію, що це само ГУР злило цю інформацію, показавши відео падіння ракети в Дніпро. Ну, ми знаємо, де знаходиться ГУР, це, це секрет Полішинеля. Так оця ракета упала в Дніпро, не долетівши там, ну, декілька сот метрів до приміщення ГУР. Ну, це, це нормально з точки зору їхньої точності стрільби. І ось вони всю зиму тренувалися, вони витратили колосальну кількість ракет. Успіху, як звісно, вони не досягли, і тому вони припинили цей обстріл. І вже, якщо ви пам'ятаєте, коли починався новий сезон, було багато дискусій, чи будуть росіяни стріляти по об'єктах енергетики. Я тоді чесно сказав, я не бачу жодної необхідності витрачати ракети, тим більше, що зараз вони стріляють ракетами, коли уламки їх знаходять, вони виготовлені в третьому, а то й четвертому кварталах уже дві тисячі двадцять третього року, тобто вони практично працюють з коліс.
Так.
Це значить, що стратегічний запас ракет вони використали, зараз вони шаленими темпами намагаються, ну, хоча б підтримати той рівень. Я вже не кажу про відновлення запасів. Ну, а якщо з таким результатом стріляти далі, то, ну, який сенс в цьому? В цьому сенсу ніякого немає.
Мгм.
І ви бачите, що практично всю зиму вони не чіпали наші об'єкти енергетики посерйозно. Тобто були якісь прильоти, але так, щоб, враховуючи їхню криворукість, можна вважати, що це не була ракетна атака, скажімо, спрямована безпосередньо на об'єкти енергетики. І от сьогодні вперше ми побачили масований удар по об'єктах енергетики, причому якісно інший. По-перше, він був комбінований шахедами і ракетами, саме для масованої атаки. І по-друге, що важливо, вони вперше вдарили по гідроелектростанції.
Е, світ погано відреагував на підрив Каховської ГЕС. Млявенько. Хоча була колосальна екологічна катастрофа. Зараз дві ракети, ну, як повідомляють з засоби масової інформації, влучили е, в на якій ми їх повісили. Які думають